Доброго дня всім любителям домашнього вина, домашнього так називаємо гаражного виноробства. Перед вами зараз показую вам вино із Темпранільо. Це один із найвідоміших, найрозповсюдженіших сортів Іспанії. В минулому році у мене був сигнальний урожай. Вино має гарний рубіновий колір. Попробую зараз вам передати його на фоні неба, можливо, на зеленому фоні. Ось дивіться, таке воно. Воно вже освітлилося. Що можна сказати про сорт? На одних сторінках пишеться як пізній сорт, на других інформаційних сайтах подано як середнє термінів дозрівання. Ну, скажу так, він дозріває десь приблизно в моїх умовах, як Каберне Совіньйон. В мене є клони Гвієна і Бордо, і вони приблизно дозріли в минулому сезоні в один термін. Враховуючи вересень холодний дощовий, я їх збирав в один термін. По, ну, мені сподобався цей сорт, відразу скажу, вино дуже цікаве теж. Чим особливе це вино? В ароматі, я зараз не буду тут перед вами його тестувати, тобто я його попробував, якусь певну характеристику я склав, наскільки це в мене виходило. В ароматі, в ароматі я відчуваю вишню, і причому вишню з якимись ванільними такими нотками. В смаку, ну там пишуть ожина, малина і так далі, сайти, які продають вино неординарне, ординарне. Я особисто в смаку відчуваю дуже яскраво виражену вишню, але не просто одна вишня, а вишня плюс чорнослив сушений. Тобто, ну, такі є ці нотки чорнослива, ну, не дуже, він не дуже насичений. Тобто така дуже гарна гармонія. Моє особисте враження, мені дуже сподобався цей варіант. Мені сподобався варіант вина Темпранільо, коли я пробував іспанське вино. Моє вино, звісно, воно в певній мірі відрізняється. Після смаку відчувається танінність, тобто є така певна терпкість, вона, ну, вона відрізняється від танінності Каберне Совіньйон, звичайно, але вона є. Тому це вино мені сподобалося. Так вийшло, що я саджав шість кущів Темпранільо, а з них три вийшли Темпранільо, три щось таке там, можливо, Макабео. Ну, я їх видалив осінню, тому що там, як кажуть, ні вкуса, ні цвіта, ні запаха, таке щось воно було. І на цих, на місці цих трьох все-таки будуть посаджені три куща Темпранільо ще. Про розширення посадки я подумаю, тому що, по суті, для різноманітності, для особистого вживання, свого, ну, особистого вживання сім'ї там і так далі, друзів, шести кущів достатньо. Ну, чи буду я розширювати посадку, не знаю, тому що в мене їх і так За тридцять з лишнім сортів, тому е, потрібно подумати. Но шість кущів, шість-вісім кущів однозначно повинно бути. Повторюсь, це сорт Темпранільо, іспанський сорт Темпранільо і вино із нього в умовах городища Черкаська область, тобто Центральної України, можна зробити і цікаве, навіть досить непогане вино. Тому, хто бажає, безумовно, самі спробуйте, діліться своїми враженнями по цьому винограду, вину. У мене вийшло таке.